У Полтаві люди зібралися, щоб попрощатися із 23-річним захисником України Андрієм Сіробабою. Воїн родом зі Слов'янська Донецької області. Жив і працював у Полтаві оператором на пошті. Був гарним працівником і доброю людиною, згадує колега Андрія Дарина Шестопалько.
Позитивний, радісний. Завжди допомагав усім, підтримував. Ми всі дуже його поважали.
Чоловік призваний цьогоріч за контрактом, служив кулеметником у складі військової частини А-4638.
Він приходив до нас під час служби, був завжди на позитиві, говорив, що все добре. Не хочеться вірити, що його немає.
Андрій Сіробаба загинув 29 жовтня в районі виконання завдань за призначенням у Луганській області.
Ми прощаємося зі своїм героєм, відданим військовій присязі відданості українському народу.
Поховали захисника на Затуринському кладовищі. У нього залишилися батьки, сестра та брат.